Доброго дня! Я сьогодні готую приманку для риби. Стакан води взяла, всипала сто грамів гороху, зварила горох добре, розім'яла, отак добре зварився, погляньте, як горох, і розминаю його хорошо. Вмикаю знов плитку, додаю дві столові ложки манки, гарно розмішуючи, щоб не було комочків. Додаю одну столову ложку борошна сюди і заварюю тісто на малесенькому вогні. Добре розминаю товкочиком, тим, що для картоплі. І ще в нас залишається один інгредієнт – це часник. Чим більше часнику вкинемо, але трішечки пізніше, коли трішки охолоне наша горохова суміш, і можна йти на рибалку. Карасик невеликий ловиться на ура. Натираю на терку або на часниковдавку часник, два-три великі зубочки. Маса в нас вийшла густа, дуже гарна густа маса вийшла. Манка ще набухне. І це найкраща приманка, на мою думку, на карася від малого до середнього. Отаку дуже густу масу, дуже густа маса. Манка ще повинна набухнути, ще більше стабілізуватися, коли постоїть хоч півгодинки. Додаємо часник, часник зразу можна додати, і додати трішечки пізніше, вже перед самою рибалкою. Отак. І дуже гарно вимішуємо тісто. І приємної вам рибалки!